Що спільного між контролем бур'янів на кукурудзі та шахами? В обох варіантах можна застосовувати виграшну комбінацію. Щоб наповнені і великі качани виросли і бур'яни з ними не конкурували, застосовуйте комбінацію Гран шість, гербіцид Пунктир та формула. Гран шість – це середньостиглий гібрид з ФАО триста та потенціалом врожайності п'ятнадцять і дев'ять тонн з гектара. Має швидку вологовіддачу після настання фізіологічної стиглості. Стабільний в різних умовах вирощування. Давайте його зважимо. Вага мішка двадцять два кілограми п'ятдесят грамів. Йдемо далі. Пунктир – це ключовий компонент. Гербіцид, який знищує понад двадцять видів злакових бур'янів, у тому числі однорічні і багаторічні. В нього продовжений термін застосування, фаза від чотирьох до десяти листків культури включно. Формула. Ще один важливий компонент. Гербіцид знищує понад тридцять видів однорічних дводольних бур'янів і деякі багаторічні, які проростають як із насіння, так і з кореневищ. Обидва препарати швидкі, починають діяти вже через кілька годин після внесення. Як пунктир, так і формула безпечні, не мають фітотоксичної дії на культуру. І у шахах, і в контролі бур'янів у кукурудзі важливо правильно розраховувати свої ходи. Неправильний хід може призвести до втрати врожаю, як і неправильний хід у шахах може призвести до поразки. Тому, якщо ви хочете отримати високий урожай кукурудзи без конкуренції бур'янів, замовляйте комбінацію Гран шість плюс пунктир плюс формула на сайті. Посилання на сайт під цим відео. Або телефонуйте за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три.